Я воюватиму до кінця. Інша справа, що кінець може бути геть інший. Це може бути кінець Російської імперії. От мені найбільше імпонує цей кінець. Відповідно, для себе я прийняв рішення, що я воюватиму до кінця. Питання лише в тому, яким буде цей кінець. Чи прийняли для себе рішення ті люди, які зараз втікли від війни? Ну, втомились. Чи прийняли вони для себе такі рішення? Я не знаю, мабуть, що ні. Чи вони про це думають? Може, не часто. Які я чую аргументи, коли десь в коментарях я оце от пишу, що, власне, люди, схаменіться, ми у війні, ціллю якої для нашого ворога є знищення нас як держави і знищення усіх тих, хто є носієм ідеї незалежної України. Ну, мені це не підходить, тому проти цього я воюватиму до кінця. От коли я про це пишу або кажу, мені пишуть в коментарях дуже дивні речі. От, от максимально дивні. А хай спочатку там влада щось бу-бу-бу, або там вот, е- хай спочатку перестануть будувати стадіони і бруківку викладати і красти на бруківці, а потім уже ми підключимось. Ну, зрозумійте, я різко проти, аби ті, кому ми дали повноваження, то, нагадаю, ми республіка, і в нас повноваження, у нас не влада над громадянами, а громадянин делегує повноваження, і влада має служити громадянам. Ну, проста ж конструкція, просто нагадую.
Угу.
Так от, в цій конструкції я різко проти, щоб ті, кому ми дали повноваження, тими повноваженнями зловживали. Зокрема, крадучи на бруківці, стадіоні, ще на чомусь, ще на чомусь. Але ж це не причина війну програти. Тому що якщо сюди приїде дядя Ваня на танку, то вже нікому з тих, хто зараз пише оці от коменти про стадіони і ще якусь, легше не буде від того. Ти тоді будеш не про бруківку думати, а про те, чи за тобою приїдуть завтра, чи післязавтра.
Чи тебе розстріляють?
Чи тебе розстріляють, чи, може, в кращому випадку відправлять в Сибір. Тоді тобі вже не до бруківки буде. Просто я цей час не застану, тому що, очевидно, для мене кінець настане раніше. І цей кінець мені не сподобається. І вам, мабуть, теж. Вам, я маю на увазі, от подібні коментатори. Тому для мене це геть дивно. От, от ви запитали, що мене дивує? Мене дивує перекладання відповідальності на іншого.
От на іншого, е, при тому хтось перекладає відповідальність на носіїв повноважень. Хай спочатку воюють депутати. Е, ну, е, по-перше, це, ну, дурня. Тому що вони мусять іншу виконувати функцію. А, ну, а уявіть тепер, що армія сказала, ні, хай спочатку воюють депутати. Ну і все, сюди приїхали русські танки. <laughs> А що, знаєте, є такий коментар. Хто їх сюди пустить? Ну, дивіться, єдина сила, яка їх сюди не пустила, це сили оборони. А тепер уявіть, що сили оборони, а сили оборони – це такі самі люди, як я. Зрозумієте? Це вже давним-давно не кадрові військові, звісно, є і вони. Але величезна кількість мобілізованих, серед яких, ну, лікарі, айтішники, футбольні хулігани. Тобто це не люди, які от, е, прийняли рішення, контракт до війни. І ні, це люди, які пішли воювати тоді, коли настала війна. І я не кажу, що усі мають воювати в окопі. Але я кажу, що усі мають воювати на тому місці, де вони знаходяться.